Всім доброго і гарного дня. От їду на роботу і приїхав до Раєчки. Раєчка, посилочка в нас є, з Шепетівки, від Жилюка Сергія. Йдемо розпаковувати, дивіться, що він нам прислав. Що ти працюєш?
Хочу рози нині бризкати, але ж тут таке заросло, треба спочатку вирвати це все. Навіть не бачили, коли ті тюльпани цвіли, така цього року весна.
Аво, ще хочу цвісти.
А,
Залю...
зальотні.
Зальотні. Що наші лимони? Ох, сьогодні погодка, друзі. Перший день за три неділі сонце вийшло, можна так сказати.
Сьогодні бризкаю всіх і все.
І сливку, і персики, все сьогодні.
І персики, і лимони, і огородину йду бризкати, все йду бризкати, бо сьогодні перший день тепла.
Сливка гарно зав'язалася. Сливка крупна. тридцять років сливці. Я вже розказував неодноразово. п'ятнадцять, в тринадцять років я її щепив перший, перший раз. І з цього почалася моя любов до щеплення. Все, йдемо, Раєчка, йдемо, бо я спішу.
Жми паузу.
Машина, машина загружена, хочу показати. Сам працюю, немає людей. От таку машину загрузив здоровенну. І їду працювати. На цвинтар встановлювати пам'ятники. Я працюю на цвинтарі, хто не знав.
Так, зайшли в теплицю, бо на дворі нема де. Що ти там розпаковуєш?
Ой, Сережа нас колись заказував е, апельсин і мандарини. І зараз я з ним, як то кажуть, подружився, він дуже хороший хлопець. В нього багато є всього. Ого, він мені переслав. Тут повинно бути і якісь ням-ням-ням, і полуничне дерево. Всякі всілякі. Дуже в нього гарно вдома, там в Шепетівці він показував. Так, навіть мені плюща прислав. Так, це поплавки. Це на рибалку. Не знаю, що я рибак. Починаємо з чого? З плюща. Це отаке, що е, можна зробити живу стіну, як то кажуть. Вічно зелене, так, Рай? Ти знаєш таке?
Ну, да.
Так, поставимо. Далі у нас йде. А во, оце таке, е, він каже, що воно як іскусственна малина ніби. Ням-ням-ням називається. Ти знаєш за таке, Рай?
Взагалі не знаю.
Ну таке, воно, воно як малина, ну воно таке червоне, таке, як, як резинове похоже. Хто знає, то да, хто знає, той напише.
Ну, виро... виросте, подивимося. <laughs>
Так, оце А це, напевно, то суничне дерево якесь теж.
Ну, типа е, клубніка, ремон, що висить, да? Чи що? Чи ні?
Ні, він, в нього воно таке шапкою він його зробив. Він мені передзвонить, на, на, розкаже про нього лучше. Ну воно дуже теж цікаве. Я в нього дивився, там такі ягоди, каже, що дітвора в нього дуже їсть його. Воно, кстати, велике. О! А це що, а ну грає, вгадай.
Коліус.
Коліус.
<laughs> Що?
<laughs> Який коліус? Ківі.
А, ківі.
Ківі, да, во. Настоящий ківі.
А чуєш, а до нього треба буде потім то двой, двойника, чи він?
Пару? Я не знаю, теж я запитаю.
Да.
Ну я чув так, як ти кажеш. Е, поки посидимо один. І е, гранат. Гранат чуть-чуть підмерз, але він знизу казав, що пускає е, гранат грузинський крупноплідний, дуже великий. От я бачу, знизу пускає. От, от така посилочка. Дякую, Сережа. Так що ми, як кажу, в долгах не лишимося. Ти хотів мандаринку е, і вроді кумкватика хотів. Ми тобі забацаємо. Ну, чуть пізніше, бо в нас вони ще дуже маленькі. Так, що, Раєчка, ти ще покажеш? Що ти зробила? Дуже багато вона зробила вчора чого? Воздушних.
При- А, те не...
Порва... Порвала руку.
Так, коротше, всі руки.
І...
Я вчора хотіла постирати, то не могла. Дуже, дуже, дуже поцарапалася, але знаєте, як війшла в азарт і все.
Порізала мені його. Ну добре, добре, що ти займаєшся. Ще апельсини. Я хочу, щоб ти їх теж воздушки поробила.
І гранат, ти казав мені також поробити воздуш.
А от. От дивіться, які апельсини зав'язують. Во, апельсини зав'язують.
Це італійський, по-моєму.
Е, кисловатий, але у нього дуже ароматний, ароматний запах в нього. Во, апельсин.
То я хочу ще на е, апельсині зробити, ще що ти казав, на гранаті. І може деякі е, київські, де будуть лишні гілячки, також по...
Ну дуже теж мені не коцає їх.
Ні-ні, я легенько. Ви знаєте, як все одно, що я тому, як війшла на Павловському базар, то щось вісім штук на одному зробила. <laughs> Понравилось мені це.
Можна шоколадний, я тобі покажу, гілочку зробиш на шоколадну апельсину. Зараз, кстати, така пора, от е, вже до кінця травня доходить, то саме-саме зараз хорошо і вкоріняти, і щіпляти. От бо літом вже дуже жарко, а зараз саме пора. Так що хто хоче щіпляти і вкоріняти, зараз можете сміло.
А гранат також можна воздушний робити, повітряний.
Да, ну, ну гранат, знаєш, в чому у нього, у нього проблема?
Я не достану його, наверно.
Ні, коли ти, коли ти зробиш, то воно його почне гнути, бо бачиш, його вже. Або хоче зав'язуватись.
Ага. З першого кві...
О, пока, покажи.
цвіту тільки один зав'язав, так?
Вроді, да, вроді от хоче зав'язуватись.
Да-да, я теж дивилася на нього, що він ніби зах...
Гру... О.
захотів.
Ні, там ще один є.
Але ж того року він перші квітки всі скинув, а цього року, може, дасть Бог, хоч дві залишить.
Чавлю. А во, отаке, отаке і скидає. О, воно повинно тут бути така шапочка груба, а воно нема. О, квіточка гранат. Скидає отаке.
Слухай, а я бачила, вже знов білокрилка літає ж, йолки-палки.
Да, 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 треба її.
Все добре, ну якби він не розмножив заразу цю. <laughs> Правда?
Да, білокрилку дуже він.
Так що от я того й не тримаю в теплиці ні, е, не вирощую ні огірка, ні помидори через білокрилку, щоб не... Тільки одні салати. І то буває, що любить на салати сісти. Оце вже я свіженькі висадила.
Раєчка, я погнав. Ти можеш ще щось покажи цікавеньке, а я, друзі, погнав.
Угу.
Дуже бо.
Ні, буде, я теж, у мене там все стоїть і хочу спіти до жари, бо сьогодні ніби дуже сонце показує, щоб все побризкати. Так що бризкайте зараз після дощу, якщо у вас почалася погода, бризкайте персики, все бризкайте, того що зараз може кинути, почне крутити листя на персики, далі кинеться всякий шкідник, і навіть може фітофтора горіти, бо дуже набрало вологи земля. Так що всім гарного, мирного і спокійного дня, працюйте.